Роботу над стратегією регіонального розвитку до 2020 року Полтавщина розпочала минулоріч. Наша область увійшла до п'ятірки тих, де реалізовуватиметься відповідна програма технічної допомоги Європейського Союзу.
Відбулося засідання в травні і в червні, були засідання робочої групи. Було оцінено, ну, початковий стан, де знаходилася наша область. Ми оцінили всі плюси і мінуси, переваги і недоліки нашої області. І на сьогоднішній день ми, наступна нарада, ми сьогодні повинні розглянути проєкт плану розвитку.
Цей проєкт перш за все має на меті підвищення конкурентоспроможності області, розвиток сільських територій та людського потенціалу.
За обсягом реалізованої промислової продукції на українських обсягах становить 6, має лідируючі позиції в державі по виробництву цинку на одну особу становить 700
Будь-яке підприємство, воно має свій бізнес-план. Так? Так само сьогодні, коли ми живемо в відкритій економіці, так, ринковій економіці, території також повинні мати свій бізнес-план. І це є бізнес-план розвитку Полтавщини. Тобто воно дає структуризацію кроків, що потрібно робити, щоб досягати конкурентних переваг області і нівелювати ті ризики, які є для області.
15 мають аграрну специфіку.
Стратегічні цілі та завдання, які передбачає нова програма, повністю відрізняються від того, як розроблялися подібні документи у минулі роки. План її реалізації складається з конкретних проєктів, через які буде досягатися мета.
Не змінилася. Проте питома вага провідної та добувної промисловості та
Крім того, на розробку стратегії регіонального розвитку вплинула зміна суспільно-політичної ситуації в Україні.
України та входом до Північної Україна зіштовхнулася із новими викликами. Це військові дії на Донбасі, анексія Крима, погіршення торгово-економічних відносин з Російською Федерацією, що, власне, зменшує можливості для бюджетного фінансування і створює додаткові ризики для внутрішніх і зовнішніх інвесторів.
Та поряд із цим, говорять фахівці, велике значення для нової стратегії розвитку Полтавщини має підписана угода про асоціацію з ЄС. Вона відкриває більші можливості та нові напрями роботи регіону. Реалізувати стратегію розвитку Полтавської області експерти планують упродовж 2015-2017 років.
Україна має досить потужний економічний у 2013 році на основний міграційний приріст до області був